Що я зрозумів, що найгарніше в житті, і найцінніше. От ви помітили, що люди ганяються за чим там матеріальним тачки, там яхти, квартири, там айфони, шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок. А насправді найцінніше стало таке: просто природа, просто то, що нам дає природа, звичайний сміх з друзями, звичайні зустрічі і. Ви помітили, наскільки важко стало отримати такі базові речі. Вони ж не дорогі, вони ж безкоштовні абсолютно. Просто піднятися нагору, просто зустрітись з друзями, просто з'їсти смачну їжу там від батьків. Хтось, на жаль, втратив вже батьків через війну, або їх там доньок, синів, братів, на жаль. І виявилося це найцінніше. А ми від цього втекли. І зараз для того, щоб з'їсти обичний холодець десь хто в Європі, да? чи звичайний борщ, чи просто там. От почути якусь справжню українську пісню, чи побачити такий захід сонця, чи щось ще. Це стало реально дорого. Оце реально стало валюта страшною. страшне. Навіть такі питання, як проста наша звичайна українська така баня. Оця руська, а українська вона нас ж свої традиції були. Спробуй десь в європі знайти. Спробуй знайти щось справжнє. І от реально від цього валить. Що ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. Воно ж з собою туди, на той світ нічого не несеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце от реально без ціни. Цьому всьому гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно. Оце от то, чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут був, а я отаке бачив, от справжнє, від природи. І мені здається, ми трошечки збилися орієнтиром, Стали якісь злі, стали якісь малолюдяні, але Мало у нас добра і поваги один до одного, щось гриземо постійно. Але нас вимусили, поняли такі, мабуть, ситуації, люди. Вимусили люди так намагались бути щирими, добрими, чесними і не побачили ніякої віддачі, саме я позбилась. Я хочу сказати: виходьте до простих речей таких, звичайних. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати. Це в кожному місті. Сонце є в кожному місті. Візьміть там кохану людину чи друзів, чи когось просто подивіться на те, що зробила для нас природа. Оце от справді і це реально відновлює. Бачите, які ми депресивні все стало, бо ми живемо в, в цьому телефоні всі. Тому, друзі. Нахер вон все всю депрессию на природу и кайфуем життям.